Оскільки Білорусь є союзником агресора, саме з її території на північ України заходили російські війська. У зв'язку з цим прикордонники 105-го загону регулярно контролюють ситуацію на українсько-білоруському кордоні, уважно відстежуючи всі потенційні ризики.
Враховуючи інформацію нашої розвідки, розвідки Сил оборони України, також те, що пишуть ЗМІ, якась невелика там частина військ знаходиться в тилу. Це проводиться для демонстративні дії, для відведення наших військ і звернення уваги на північний кордон. Біля самого державного кордону немає змін в обстановці, ні фіксується ні особовий склад, ні скупчення в техніки немає.
Від квітня 2022 року на кордоні систематично вдосконалюються заходи з укріплення та захисту державних рубежів. Також прикордонники оснащені сучасними засобами зв'язку, що дає змогу швидко реагувати на потенційні загрози.
У нас всюди забезпечені різні види зв'язку, це як по радіостанціях, носимих, возимих, це і спутниковий зв'язок, також у нас забезпечені ми старлінками, тобто зв'язку такого, щоб не було, це точно не буде цього. По всіх напрямках нашої діяльності в різних структурах та складових оборони в нас знаходяться представники, які також вчасно реагують та передають інформацію як від нас в інші підрозділи, так і з інших підрозділів до нас. Підрозділи Державної прикордонної служби України входять в Сили оборони України і постійно, цілодобово взаємодіють зі всіма складовими сил оборони.
Прикордонники відіграють важливу роль у забезпеченні територіальної цілісності та безпеки держави. Завдяки їхній роботі наші кордони знаходяться під надійним захистом.